Українським породіллям підвищили виплати на дітей. Про це повідомили в департаменті соціальної політики виконкому Івано-Франківської міської ради. Відтепер за першого малюка держава виплачуватиме 18 тисяч гривень, за другого – 37, за третю дитину – 73,5 тисячі. Утім, спочатку держава сплатить батькам лише 9 прожиткових мінімумів. Це близько 7 тисяч гривень. Іншу частину допомоги виплачуватимуть частинами упродовж кількох років.
Виплачуватиметься допомога одноразово в розмірі 9 прожиткових мінімумів для дітей віком до 6 років, що з січня складає 7344 гривні. Решта частина буде виплачуватися на першу дитину протягом 12 місяців рівними частинами. На сьогоднішній день це складає щомісячно по 884 гривні. На другу дитину, знову ж таки, рівними частинами, але вже протягом 24 календарних місяців, що складає 1224 гривні на місяць. На третю і кожну наступну дитину, знову ж таки, рівними частинами, але вже протягом 36 календарних місяців, що складає на сьогоднішній день 1836 гривень.
Нагадаємо, раніше за першу дитину давали трохи більше 12 тисяч, за другу – 25 та за третю – 50 тисяч гривень. Нині, кажуть у департаменті соціальної політики, поки що жодна родина за новими виплатами ще не звернулася.